Гриша щас вилізе. <laughs> Видно руку. Руку видно. Щось капає. Ой,
Так, кадр пішов.
Сфоткати. Давай. Як не заржати? Давай.
На бік туди якось. Два, один, іди вперед.
Не заржати ж за мене.
Чик, чик.
Блін, давайте ще раз, я дьорнулась.
Так ти йдеш за нами. Та не задом іди. Ти так ідеш, наче на страх.
Реально.
Як я маю?
Ну, хорошо було. Тільки камера дергається через те, що я йду.
Тепер можеш повернути.
І за дві ручки візьміть так. О.
Так я в барсетці, мене барсет.
На руку!
Ладно, я доплачу вам за этот, за шкідливість.
<laughs> Так, чекай. Тепер, блядь. Налякали. Спочатку?
Та пофіг як-небудь включи, щоб воно ритм подобрати.
А що я маю робити?
Щас. Ой, собачка на фоні, давайте знімай.
А далі?
А, воно знімає вже, поїхали.
А далі що ти не хочеш мені розказати?
Давай, отак, я беру тебе і так.
Та може мені якось йти більш цей, чекай, стопе. Мені треба йти якось, типу.
Можеш навіть іще ближче взяти.
Тільки тебе, тебе не на каторгу привели.
Я стара!
О, давай, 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 смійся, ти щаслива.
Да. Ти завтра не йдеш на роботу. А Сережа зараз впаде.
Ми щас двоє впаде.
У мене немає каблуков ручки.
Блядь.
Мені теж нема, до речі. Слава Богу.
Так, то що ми ми можемо обнятися.
І що?
Ну, йде?
Да. Камера екшн.
А нічого, що я там ледь не гепнулася?
Короче.
Ми що, просто дивимося?
Да.
Скукотінь.
А що ти хочеш робити?
Та ні, сидимо. Кайте, стопе! Ми просто дивимося, це ж для мене жесть.
Все.
Так ти казав ще назад.
Блядь, як так можна? Ну, як можна просто сидіти на тому місці?
Можете розмовляти, але при цьому усміхатися.
Та ми, ми дуже давно.
От давай будемо говорити. Якого ти хера не ходиш той ужас?
<laughs> Я вже, я вже забув дорогу туди.
Клас! Клас, продовжуйте. Да-да-да.
Якого хера?
Да.
Ти знаєш, що там ведуча було і буду?
Да, ну я записував батьків туди.
Я туди батьків хочу привезти, прикинь.
Ого.
У море.
Ну я не готовий знайомитись з батьками поки що. <laughs> Тому що, тому що це прям не для мене.
Клас! О, о, бачите?
Я не...
Не переживай, вони з тобою будуть знайомитись, вони кончені. Ні, реально. Вони приїдуть в Київ, так.
Серйозно? А сим сонце сильно світить?
Ні.
Нормально?
Сонце заєбісь. Мені заєбісь. В принципі, там в кадрі вже нічого не видно.
Там, там є круте піаніно. Я на позиції.
Да. Спускайся.
Ага, не туди перемотав, да?
Ну, туди перемотав.
Оце воно.
Отак десь. Ці не попадають?
Ні. Правіше, с- лівіше стань.
Так?
Іще.
Нормально?
Отак хорошо. Снимаю. Тільки серйозний їбальник.
What?
Оце б.
Вже мені співав свої пісеньки, які він написав
Колобок повесился.
Ні.
до голосових повідомлень.
Ти що, прям співав?
Він прям мені співав голосових.
Та буде музикант.
Прямо каже: "Сережа, я прям не поет, а я отак от".
Музикант. Бо ти музикант, він тобі сказав, що ти вичитав, ні?
А
Щоб ти передивився, типа, з музичної точки зору.
то, пов... то повна фігня.
<laughs> А, ти повний
Я зараз тобі включу, послухаю.
Класс, класс, класс.